Процеси в Верховній Раді по підготовці бюджету на наступний рік і пошуку ресурсів для того, щоб забезпечити оцю фінансову дірку, яку ми маємо, на жаль.
Верховна Рада ресурсів таких не шукає, ну, може, на якісь мінімальні позиції. Це завдання уряду, завдання фактично, яке і президент виконує. Хоча тут уже і додатково, мені здається, нічого робити не треба, насправді подавати просто реальні звіти про те, яка в нас ситуація. Європа чудово розуміє нашу фінансову ситуацію, давно підтримує, буде підтримувати. Ті суми для Європи не є великими. Сума, яка обговорюється, і десь, мені здається, чи вчора, чи сьогодні теж вона випливала про допомогу Україні найближчим часом на 100 мільярдів. Вона в тому числі включає цих 20 мільярдів, виробництво озброєння і пішло-поїхало все, що для цього необхідно. І це теж для Європи не є якась надзвичайно велика цифра, розуміючи ціну, скажімо так, питання цього всього. Але ви згадали важливий момент використання російських ресурсів. На останній сесії ПАРЄ в Страсбурзі, на якій ми з делегацією були, я ініціював подачу письмової декларації, яку підписали 40 представників 19 країн, про конфіскацію російських активів. Нарешті до конкретики приходимо, і ми пропонуємо два моменти. Перший момент – це створення так званої Core Group, основної групи країн, які долучаться до напрацювання конкретних юридично-правових механізмів, які будуть реалізовуватися, отут якраз вже друга частина цієї декларації, які будуть реалізовуватися на рівні конкретної країни, в тому числі з допомогою національних парламентів. Тобто ми хочемо з допомогою найактивніших наших прибічників, зокрема Великобританії, домогтися європейських наших партнерів реалізувати цей механізм, перестати боятися, перестати постійно відкладати і не використовувати відсоток з якихось там виплати, не давати нам тільки з відсотків російських зароблених грошей, а поступити по-чесному, як є. Аргументація, яка мною була висказана трішки раніше на політичному комітеті, звучала приблизно так. Кажу: шановні друзі і колеги, проста ситуація виглядає таким чином. Що бачать люди? Вони розуміють, що є закон, якщо вони його порушують, вони несуть покарання. Якщо вони порушують його серйозно, вони несуть серйозне покарання. Якщо покарання передбачає конфіскацію майна і так далі, в них все конфісковують. Скажіть мені, будь ласка, кажу я їм, чим відрізняється країна з великою кількістю людей від однієї країни? Нічим не відрізняється. Люди, які живуть в наших країнах, дивляться на все це і плачуть, тому що вони розуміють, що справедливість